Євангеліє від Матея, 25 розділ, з 1 по 13 стих. Тоді Небесне Царство буде подібне до 10 дів, що взяли свої лямпи і вийшли назустріч молодому. 5 з них були нерозумні, а 5 мудрі. Нерозумні взяли з собою світичі та не взяли оливи з собою. Мудрі ж узяли в посудинах оливу. Через те, що молодий був забарився, всі задрімали і поснули. Та опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте йому назустріч!» Схопилися тоді всі ті діви і приготували свої світичі. А нерозумні мовлять до мудрих: «Дайте нам вашої оливи, бо наші світичі гаснуть». Мудрі ж у відповідь їм кажуть: «Щоб часом і нам, і вам не забракло, підіть краще до продавців та й купіть собі». І от як вони пішли купувати, прибув молодий. І ті, що були готові, ввійшли з ним у весільний покій і замкнулися двері. Нарешті приходять також інші діви і кажуть: «Господи, Господи, відчини нам!» А він у відповідь їм мовить: «Істинно кажу вам, я вас не знаю. Чувайте, отже, не знаєте бо ні дня, ні години». В Біблії ти, Ісусе, сам назвав себе женихом, а свою церкву нареченою. Церква – це всі вірні, а значить і я. Рано чи пізно я піду назустріч своєму нареченому, і мені може чогось забракнути, щоб зустрітися з ним та ввійти у весільний покій, тобто в Царство Небесне. Перше питання, яке у мене виникає, це те, що в моєму житті є світичем, а що оливою. Думаю, світич я отримала в таїнстві хрещення. Його мають всі охрещені. Щоб горіти, світич потребує оливи, тобто добрих діл і християнських чеснот. Під кінець життя <clears throat> кожен би хотів мати багато цієї оливи. <clears throat> На протязі життя, особливо в молодості, видається, що маємо ще багато часу, що зустріч з Христом ще не скоро.
Навіщо бути з дня на день обтяженим заповідями, постами, жертвами, смиренням, стриманістю, іншими чеснотами, тобто так званою оливою, якщо без всього цього жити значно легше і простіше? Ти, Ісусе, закликаєш: чувайте, бо не знаєте ні дня, ні години. Я, як і кожна людина, не знаю, коли мені треба буде запалити свій світоч, щоб зустріти Тебе, Ісусе. Чи вистачить мені оливи, щоб війти з Тобою у весільну світлицю? Про це я повинна думати вже сьогодні, думати щодня. По достатку оливи забезпечує також моє життя в спокої і безпеці. Я тоді нічого не боюся. Кожен день зустрічаю з радістю і надією. Що б не сталося, я в будь-який момент повинна була бути готова запалити свій світоч і війти у Боже Царство, у вічну щасливість. Ісусе, допоможи мені наслідувати розумних дів.